Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні день усіх закоханих, і ми, як харківці, хочемо зізнатися в своїй любові до Держпрому. І зібралися ми сьогодні, щоб поговорити про створення 3D-моделі для збереження і подальшої реставрації нашого Держпрому. Ольга Клейтман оголосила про збір для створення цієї моделі, і у спільноти виникло дуже багато запитань щодо доцільності цього збору, і ми хочемо вияснити все ж таки, чому так важливо все-таки створити цю 3D-модель Держпрому. І в гостях сьогодні у нас Ольга Клейтман, архітекторка, керівниця Харківської архітектурної студії SBM Studio, а також Олександр Горб, засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Навігаційно-геодезичний центр», кандидат технічних наук, член-кореспондент Інженерної академії України. Прошу, пані Ольго, вам слово. Розкажіть, будь ласка, все ж таки про важливість цієї моделі.
Дякую за запрошення. Добрий день. Дуже чудово, що в Харкові є така медіаспільнота, яка підтримує, і це вже четверте інтерв'ю відносно цього, і я готова давати їх далі, тому що це ми робимо дуже важливу справу. Моя студія стикнулася з тим, що це вийшло не за нашим бажанням. Ми стикнулися з тим, що на Держпром немає взагалі креслень, які відповідають сучасному світу, сучасним запитам. Ті креслення, по яким будувався Держпром, вони були забрані ще в Москву, ще тоді, коли його побудували. Є креслення 54-го року, але вони всі робилися ну, за допомогою ручної рулетки. І що цікаво, що креслення 2002 року теж таким же чином. Але ми розуміємо, що довжина фасаду одного 400 метрів, а іншого 240, і висота найвища точка там 62 метри. Ми розуміємо, що руками фасад обміряти неможливо, неможливо коректно обміряти. І тут виникає питання, може б ми так і далі б жили, якби не війна, тому що вже два було прильоти, і ми маємо реальні руйнування в третьому корпусі.
І для того, щоб убезпечити себе на майбутнє, для того, щоб розуміти, що навіть якщо буде, не дай Боже, ще якісь прильоти, і ми зможемо відродити нашу гордість Держпром, ми повинні мати модель, яка буде точною копією електронною цієї будівлі, тому що то, про що говорять в соціальних мережах, та іграшка, яка зроблена по фотографіях, вона може використовуватись тільки для віртуальних ігор, точно не для роботи архітекторів і реставраторів. Тому ми повинні зрозуміти, що це наша відповідальність і що це терміново, тому що от сьогодні прилетіло в саркофаг Чорнобильський, так? Ми ж не знали, ми не чекали цього, ми не готувались до цього. І також само може прилетіти і сюди, не дай Боже. І хто тоді буде відповідальний? Так, ми знайдемо людину, яка буде відповідати, що от чому вона не створила. Але нам від того легше не буде, тому що відповідальними буде вся громада, бо вона вже знає, що таке є проблема така, і громада повинна це зробити, я так думаю.
А можна ще запитання одразу? А скажіть, будь ласка, чи був якийсь, можливо, у вас уже діалог із владою з приводу цього? Там я бачила, що в коментарях у вас про це питали. Ну, типу, чи не може влада місцева там, чи міська або обласна там виділити кошти на створення цієї 3D-моделі?
Ми розмовляли з підприємством «Держпром», вони сказали, що в них наразі грошей немає, і ми запропонували їм збір, і вони, в принципі, не проти цього. Я вважаю, що це не такі великі гроші, тому що, ну, до прикладу, я є керівником, головою ГО «Крізь війну», яке кожен місяць купує РЕБ на такі гроші. Тому я вважаю, що якщо кожен харків'янин не вип'є кави одним ранком, і за рахунок того ми зможемо залишити собі і нащадкам точну копію і документацію, я думаю, що тут нічого в цьому поганого немає. Це ніякий не укір владі. Взагалі, я розумію, що у влади зараз дуже багато проблем. Це взагалі не про те. Взагалі це про те, що треба швидко і треба, щоб це було зроблено. Просто щоб воно було зроблено. Ми взагалі ні з ким не воюємо, нікому нічого не доводимо. Ми просто стикнулися з тим, що цього нема, і ми хочемо це зробити. Ну це ж нормально.
Так, безумовно. Думаю, пану Олександру є що додати теж.
Ну, я хотів би доброго дня всім. Дякую групі «Накипіло», дякую пані Ользі за можливість трошки донести свої технології до містян. <clears throat> Два слова про свою компанію. З 91-го року засновано підприємство «Навігаційно-геодезичний центр». Нашою основною ціллю було впровадження сучасних геоінформаційних технологій в Україні. Перший найбільш успішний проєкт був це використання GPS, GNSS в Україні. Ми створили мережу базових станцій в Харківській області, потім створили національну мережу SystemNet разом з нашим партнером, швейцарською компанією Leica. Другий проєкт досить непоганий, успішний, це було впровадження технології лазерного сканування в Україні. У 2007 році ми перші в Україні завезли сканер і зробили декілька іміджевих проєктів. Перше це було Києво-Печерська лавра, сканування під <clears throat> завдання ЮНЕСКО, тобто щоб збереження тої геометрії, яка дійсно є. Другий дуже важливий проєкт був це Азовсталь, три цеха. І наразі ми маємо вже більше 100 проєктів, які використовують лазерне сканування. Технологія йде, ми відчуваємо, що в всіх країнах це використовується, і на даний час в Україні вже досить потужна є база сканерів. І наступним нашим кроком було забезпечення силових структур, а саме інститутів судових експертиз сканерами. Тобто зараз ведучі інститути, в тому числі наш харківський Бокаріус, мають сканери для фіксації руйнації. Також є потреба в поліції, яка фіксує руйнації для економічних злочинів і так далі. Тобто технологія набула досить широкого загалу. І дивлячись на те, що робиться в Європі і в тому числі в Німеччині, я бачу, що, ну, назріла необхідність наші історичні споруди, і в тому числі і Харкові, відсканувати і створити цифрову модель, яка на Заході називається цифровий двійник, Digital Twin. Тобто, ну, щоб ви розуміли, <clears throat> в Німеччині, будучи в вересні на виставці Інтергео минулого року, міністр довкілля Німеччини заявила, що вони найближчим часом будуть працювати над проєктом цифрових двійників всіх населених пунктів Німеччини. Тобто вся Німеччина буде. І зараз вже реалізований проєкт «Цифровий двійник залізниці Німеччині». Тобто вони <clears throat> в цьому напрямку дуже потужно розвиваються.
У нас є досить багато проєктів, які ми з певністю можемо сказати, що ми цей проєкт можемо зробити. Наприклад, в минулому році організація ООН, а саме ПРООН, фінансувала сканування Харківської адміністрації обласної ХОДА і Палацу праці. Ну, Палац праці ми відсканували досить якісно, безпілотниками відзняли дах і зробили візуальну 3D-модель, яку ми гарантуємо, зробимо і Госпромі. В Харківська ОДА там була інша задача, там зробити і внутрішнє, і зовнішнє сканування, і створити 3D-модель. 3D-модель в Revit, BIM, яка будуть використовувати і проєктанти, і архітектори, будівельники і так далі. Ця робота зроблена, вчасно зроблена, великим колективом, тому у нас є досвід, є інструменти, є спеціалісти, які <clears throat> в змозі, в принципі, цю роботу виконати. В чому складність цього об'єкту, на мій погляд? Ну, тут треба реалізувати декілька геодезичних задач при реалізації цього об'єкту. По-перше, це створення опорної геодезичної мережі високоточної, тому що об'єкт лінійний, він протяжний. Тобто, щоб на цю мережу було можливість відобразити хмару точок, тобто поєднати все в єдиний об'єкт. Друге, це якщо є потреба, я думаю, що в цьому потреба є, це прив'язка до державної геодезичної системи, до державної системи координат. Тому тут треба і використання GNSS технологій, щоб цю всю модель посадити в систему координат державну або міську, це не важливо. Третій момент – досить важливе сканування і ті прилади, які ми маємо, а це потужні лейковські сканери, це RTC, самий швидкий в світі сканер, серія P, самий дальнобійний, так сказати, сканер, який ми використовували вже десяток років, використовуємо. І ми ще будемо запроваджувати допомогу наших партнерів або в оренду брати сканери, тому що великі об'єкти, треба досить потужні апаратні засоби, щоб відсканувати. Тому тут по скануванню буде великий об'єм робіт. Я думаю, що це мінімум місяць-два, залежно від погодних умов. І ще велика надія на те, що нам вдасться дах будівлі Також відзняти, але тут уже інші технології, це технології безпілотних літальних апаратів і технологія фотограметрії. Тобто є зараз домовленості з криміналістичним центром юридичного університету, керівник Білоус Василь Васильович, він зобов'язався допомогти в цьому проєкті. От. Тому всі ці чотири технології ми об'єднуємо і потім хмару точок, яка відзнята з міліметровою точністю, робимо хмару точок всього об'єкта, потім робимо візуалізацію, 3D-візуалізацію, і тому річ іде, і мова йде передусім про зовнішнє сканування, зовнішній образ цієї споруди. Тому я думаю, що з технічної це складна задача, непроста задача, але вона реалізуема. Я думаю, що <clears throat> досвід більше 30 років дозволяє нам з впевненістю сказати.
Можна ще запитання? А скільки орієнтовно по часу ви сказали, там, я так розумію, спочатку буде стадія замірів цих саме, так, а потім уже створення 3D-моделі. І скільки це може зайняти орієнтовно?
Опрацювання також, дякую за запитання, опрацювання також процес. Ну, щоб ви розуміли, що процес зйому даних – це процес польових вишукувань, а камеральне опрацювання – це робота на комп'ютерах, це поєднання всіх хмари точок. Ну, і якщо на такому об'єкті, це буде терабайти пам'яті, терабайти інформації, яку треба зшити, опрацювати, провірити, от, і створити візуальну 3D-модель. Тобто ми гарантуємо хмару точок, якісну хмару точок, і друге – це візуальну 3D-модель. Тобто той образ, який можна подивитися на комп'ютері, який можна покрутити, подивитися, і якщо, не дай Боже, там такі прильоти є, оцінити руйнації цієї споруди. Не будемо про погане.
Так, а по часу це може, ну, зайняти, грубо кажучи, декілька місяців чи там рік.
Я думаю, що в цьому плані ми не моделюємо, тобто моделювання займає. Ну, щоб ви розуміли, етап створення цифрової моделі складається з трьох етапів. Перше – це польове вишукування. Друге – це камеральне опрацювання і, наприклад, створення обмірних креслень. Ну, це досить просте завдання. І третє – це моделювання. Моделювання займає дуже багато часу, тому що це зараз напівручна робота, напівавтоматична робота. В тому сенсі, який ми працюємо, тобто створити 3D-модель, я думаю, що ми шиємо і зробимо це місяць-два. Тобто проєкт займе, якщо в гіршому сценарії це 4 місяці, що в кращому це 3 місяці.
Скажіть, будь ласка, ще такий момент. А ось те, що там уже є руйнування, так, у Держпромі, ви зможете якось зробити, типу, 3D-модель, не враховуючи ці, ну, типу, як було, чи по факту, як уже з цими руйнуваннями зараз?
Ну, дивіться, це вже якби задача трошки не наша, тобто ми скануємо і зруйноване приміщення, а залежно від того, якщо є образ, аналогічний образ на других спорудах, ми піднімаємо його до рівня і створюємо ту візуальну ілюзію, яка була до того. Чому це важливо? Тому що <clears throat> все рівно у нас йде війна, і цифрові двійники, вони допомагають в подальшому відновити ці архітектурні споруди. І <clears throat> я розумію так, що Держпром є візитівкою Харкова. І тому, ну, мені здається, що це дуже хороша ініціатива, і ваша ініціатива, і ініціатива пані Олі створити групу, яка підтримала цей проєкт, і <clears throat> люди, які вважають місто Харків своїм рідним містом, ну, сприяти реалізації цього проєкту.
Безумовно, ми теж вдячні пані Ользі за цю ініціативу. Я ось дивлюся паралельно коментарі з запитаннями і з якимись, можливо, навіть докорами під постом Ольги у Фейсбуці. І, в принципі, розумію, що нібито на всі запитання ви беззаперечно відповіли. І я думаю, що ми будемо і надалі працювати в цьому напрямі і якось вести з вами діалог, щоб у людей не виникали такі якісь негативні конотації.
Пані Олю, і ще одне питання <clears throat> відносно того, що можливо реалізація цього проєкту іншими засобами. Так, однозначно. Можна фотографії поєднати, але та точність, яка досягається за допомогою фотограметрії, вона недостатня для фахової роботи архітекторів і конструкторів. Тому я не бачу альтернативи лазерному скануванню, але ми повинні розуміти, що лазерне сканування – це технологія не теперішнього часу, майбутнього часу, і вона ще досить дорога. Тому на цьому проєкті будуть задіяні мінімум 3 сканери. Кожен сканер коштує від 3 до 4 мільйонів гривень. Плюс це команда спеціалістів, які пройшли вже отримали практичні навички на аналогічних об'єктах. Тому ми гарантуємо, що за допомогою сучасних технологій, сучасного обладнання, сучасного програмного забезпечення ми дійсно створимо цифровий двійник Госпрому, який в подальшому буде використовуватись і містом, і архітекторами, і нашими містянами.
Я хочу додати трохи.
Я хочу додати, що було питання відносно того, що от приїде ЮНЕСКО і дасть нам гроші. І оце от дуже проблемна історія взагалі з нами, тому що ці патерналістські настрої, коли приїде Америка, дасть гроші і ще щось, вони нас затягують в зовсім іншу площину, яка приводить до того, що коли приїде ЮНЕСКО і дізнається, що ми до сих пір до цієї спадщини не застосували сучасних методів фіксації, це буде посібником, чому нам не треба давати гроші, чому ми нічого не цінуємо і не дбаємо про своє ні минуле, ні майбутнє. Оце от жебракування, очікування грошей, воно довело, до прикладу, є такий будинок, це венеричний диспансер на Благовіщенській. Він був пошкоджений російською ракетою в березні, в середині березня. І після того туди падав сніг, ну, згоріла покрівля, і падав сніг, дощ і так далі. І всі чекали грошей. Всі чекали грошей 9 місяців. І після того, як їх знайшли, їх дали, а в цей час були зруйновані всі аутентичні інтер'єри, вся ліпнина, паркет, все на світі, воно вмерло, його вже немає, вже його не відновиш. І чи варто воно було чекати тих 10-12 тисяч євро 8 місяців? Ми ж могли це зробити, ми могли захистити, закрити цю покрівлю, щоб туди дощ не лився. Оце та ж сама ситуація, не треба чекати, бо кожен день може щось принести нам не дуже гарне. Тому я вважаю, що якщо ми можемо впливати на якийсь процес, то ми повинні це робити. І повинні собі і людям довести, що ми громада, що ми відповідальні мешканці цього міста. І більше того, я скажу, що у Львові дуже багато є прикладів того, як фінансують європейські інституції, фінансують реконструкцію, реставрацію львівських дворів, під'їздів і будівель. Але жодна громада не отримала гранту, поки вони не профінансували якусь частку. Вони отримують гроші, якщо вони вкладають там 10-20%, і тоді вони отримують, тому що вони повинні цінувати, вони повинні довести, що вони громада. І в цьому сенсі ми говоримо про те, що ми повинні зібрати на перший оцей от етап, коли треба зафіксувати то, що є на польові оці от вишукування. Ми повинні зафіксувати то, що ми повинні зберегти. А потім вже інші етапи, може приїхати ЮНЕСКО, ІКОМОС, і ще щось, вони можуть вирішувати, можуть надавати гроші, але ми це фіксували, в нас вже є цей об'єм.
Пані Ольго, дякую вам за такі вичерпні роз'яснення, відповіді на всі запитання.
Ще можна одну ремарочку.
Додати, так.
Дивіться, ще приклад, я приводив приклад, коли Євро 2012 було в Харкові, і УЄФА приймала стадіон після реконструкції. Нас запросили відзняти загальну картину, тому що Європейській комісії потрібна була повна геометрія стадіону. Тобто і висота сходинок, і кількість проходів і так далі. Тобто вони це використовують. Тобто я думаю, що зараз також використовують цю інформацію для подальшого або ствердження, що це об'єкт ЮНЕСКО. От. Ну, тобто тут національний інтерес також складається в тому, щоб забезпечити необхідну документацію, моделі і так далі, щоб ЮНЕСКО звернуло на це увагу.
Безумовно, згодна. Пані Ольго, хотілося б запитати, ви, можливо, сьогодні перевіряли, яку суму вже вдалося зібрати?
Можемо перевірити, є десь 105 тисяч, ну я розумію, знаєте, от ми зараз добре, що ми зібрались, тому що це бульбашка тих, хто в бульбашці. А тепер кожен повинен розірвати цю бульбашку і донести, тому що коли я з людьми розмовляю, вони розуміють це і долучилися, і кияни долучилися, долучилися ландшафтники мої знайомі, фотографи архітектурні долучилися. То просто треба, давайте розривати ці бульбашки, щоб люди розуміли, навіщо і для чого це все робиться. Взагалі, чесно кажучи, ну, ми реально будемо виглядати мавпами, коли вони приїдуть і запитають, чи є, навіть якщо ми їх запитаємо, дайте гроші на сканування, вони будуть дуже здивовані, що немає цього зараз.
Добре, ну ще така ремарочка відносно людей, може цікавить і не цікавить містян, звідки взялась така сума, ну, на сканування півмільйона. Ну, щоб ви розуміли, ну, на ринки України зараз <clears throat> день праці сканером, один день роботи сканеру – це мінімум 20-25 тисяч гривень. У нас буде задіяно 3 сканера. Якщо ми проста арифметика, я думаю, всім зрозуміло, що якщо навіть по 20 тисяч гривень, то це 25 днів одним сканером. Якщо ми задіємо 2 сканери, 40 тисяч, то це 10 днів. Ми більше працюємо, і тут більше роботи, значно більше. Тому та сума, яка зараз збирається, вона недостатня для комерційного, але вона достатня для нас, щоб ми зрозуміли цінність цього об'єкта і допомогли місту.
Дякую, дякую, що так докладно все пояснили. Я сподіваюся, що не буде більше ніякого негативу з боку спільноти. І сподіваюся, що якомога більше харківців з сьогоднішнього дня долучиться до цього збору. І, безумовно, я дякую вам за цю ініціативу і що прийшли до нас сьогодні. Я нагадаю, що в нас були сьогодні в гостях Ольга Клейтман, архітекторка і керівниця Харківської архітектурної студії SBM Studio, а також Олександр Горб, засновник навігаційно-геодезичного центру, а також член-кореспондент Інженерної академії України і кандидат технічних наук. Дякуємо всім за увагу.
Дякуємо за запрошення.
Дякую вам.